Привіт! Ви на каналі інтернет-магазину дитячих іграшок Toyexpress. Самоскид від Mega Bloks не залишить байдужими юних автолюбителів. Хоча це не просто самоскид, це іграшка 2 в одному. Самоскид із конструктором. Ви тільки подивіться на його масивні колеса, реалістичні форми, які повністю відтворюють справжню техніку. А в наборі з самоскидом іде 25 блоків конструктора, а також фігурка робочого. Блоки великі, підходять для найменших діток. Можна не переживати за те, що дитина може проглотнути випадково блок. За допомогою конструктора дитина може включати свою уяву та придумувати все нові і нові ідеї для гри. Фігурка робочого знімається і її можна прикріпити будь-де.
Really?
Завдяки великому кузову, який перекидається повністю, можна перевозити будь-що. Такою іграшкою будуть надзвичайно веселі ігри на вулиці. Іграшка виготовлена із дуже якісного пластику, не має запаху. Рекомендована діткам від 1 до 5 років. А не менш цікавим і важливим є те, що ця іграшка в нашому інтернет-магазині за дуже приємною ціною. Посилання на неї я залишу під відео. Якщо ваш малюк давно мріє про таку гігантську техніку, прийшов час. Заходьте і замовляйте. А на сьогодні все. Підписуйтеся, будь ласка, на наш канал, ставте лайки. Для нас це дуже важливо. Пока!